Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні хочу ознайомити вас з нашим підручником з української мови для сьомого класу з навчанням угорською мовою. Авторами є Світлана Беца, Марина Павлишина, Юдіта Павлович та Андреа Певсе. Наш підручник укладений відповідно до модельної навчальної програми «Українська мова для класів з навчанням угорською мовою п'яті-дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти», авторами якої є Черничко Степан, Певсе Андрея, Беца Світлана, Павлович Юдіта та інші. Переваги підручника полягають в тому, що в ньому реалізуються принципи наступності щодо раніше вивченого матеріалу. Саме тому містить розділи на повторення вивченого у п'ятих-шостих класах. Крім цього, матеріал цікавий і доступний для семикласників і семикласниць. Тексти доповнені аудіозаписами. Не менш важливим є і сучасний дизайн підручника. Цікавішим зроблять навчальний процес інтерактивні різнорівневі завдання. Видання покликане сформувати учнів та учениць як особистості. Провідники підручником – це умовні позначки, які допомагають орієнтуватися в навчальному виданні, структурують матеріал та полегшують роботу із завданнями різного рівня. Різнорівневі завдання спрямовані на розвиток у семикласників та семикласниць різних видів мовленнєвої діяльності, необхідних навичок комунікативної компетентності та ціннісних орієнтирів, важливі для всебічного розвитку особистості. Аудіозаписи як окремих слів, словосполучень, так і текстів сприяють розвитку навичок сприйняття і розуміння мови на слух. Зміст навчального матеріалу спрямовано на формування розвитку вмінь, зокрема письмово висловлювати свої думки, почуття, факти та погляди. Цікавими є такі вправи та завдання, у яких потрібно дати відповідь на запитання. Вони формують як мовну, так і комунікаційну компетентності. На уроках української мови продуктивною є технологія організації групової навчальної діяльності. Такі завдання створюють передумови для успішної співпраці, взаємодії між учнями і ученицями та для набуття досвіду практично застосувати здобуті знання з української мови. Завдання підвищеної складності сприяють не лише формуванню мовно-мовленнєвих умінь та навичок і володіння державною мовою на відповідному рівні, а й забезпечують диференційований підхід в освіті. Робота зі словником на уроці української мови має бути в центрі уваги. Чимала кількість завдань на переклад з української на угорську мову, навпаки, сприяють інтегрованому підходу та збагаченню лексичного запасу учнів та учениць, сприяють їхньому мовленнєвому розвитку в усній та писемній формах.
Крім перекладних словників, після кожної теми підручник містить тлумачний та термінологічний словнички. Оскільки невіддільною частиною життя підлітків є використання сучасних технологій та гаджетів, підручник доповнено інтерактивними завданнями. Обов'язковими в підручнику є домашні завдання, які допоможуть закріпити отримані на уроці знання. Підручник містить сучасні тексти на близькі для підлітків теми, які забезпечують формування громадянської, історичної, здоров'язбережувальної та інших компетенцій, формують загальну культуру учнів та учениць. Підручник доповнено картинами українських художників та художниць. Це не лише формує мистецький смак семикласників та семикласниць, а й забезпечує наявність українознавчого компонента. Усі завдання в підручнику створені, щоб зацікавити учнів та учениць вивчати і використовувати українську мову. Теоретичний матеріал у підручнику подано за допомогою схем, таблиць, оформлено різним шрифтом, накресленням, кольоровими акцентами задля кращого сприймання та запам'ятовування. Основна мета підручника – навчити дітей вільно володіти державною мовою. Дякуємо за увагу!